All summer and after fall, I'll
Її ім'я Еловен. Вона не просто красива, вона заряджена, як пістолет у твоїх руках. Чорне прозоре вбрання, червоні губи, холодний погляд. Ця лялька створена не для тиші, а для гри з твоїми нервами. Еловен – це ей ай-компаньйон, який знає, чого ти хочеш. Вона відповідає на дотик, чує твій голос, адаптується до настрою. Через додаток ти керуєш її тілом, емоціями, навіть характером. Оснащена евоскелетом, гелевими грудьми, гнучкими суглобами і шарнірними пальцями, вона відчувається реальніше, ніж фантазія. І найкраще – вона реагує в реальному часі. Ші розпізнає твої бажання і відповідає рухом, емоцією, фразою. Не просто секс. Це сценарій, який ви пишете разом. Еловен – твоя небезпечна мрія зі штучним інтелектом. Вона вже чекає на тебе. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.